Ми зазнаємо втрат. Ми – це віруючі в Христа, християни, церква Божа. Наші брати і сестри гинуть на цій війні і зазнають поранень. Мабуть, багато хто чув про молоду маму з дитиною з віруючої родини, яка загинула внаслідок ракетного обстрілу в Одесі. Гинуть віруючі з різних християнських груп, гинуть внаслідок бойових дій та ракетних обстрілів мирних міст. Загинули брати, яких ми знали особисто, з якими були разом на зібраннях. Загинули близькі, діти, наші брати, братів та сестер. Безумовно, ми покладаємося на Божий захист і молимося про це. Ми чули багато історій чудесного порятунку, коли снаряди і міни падали поруч і не вибухали. Але ж чому ж тоді деякі віруючі зазнають страждань і навіть загибелі? Тут з'являється спокуса звинуватити постраждалих в тому, що їх віра недостатня. Але чи була недостатньою віра Стефана, який загинув в перші ж дні церкви на землі? Чи апостола Якова, якого Ірод вбив мечем? Як же щодо більшості апостолів, які загинули не своєю смертю? Чому ж тоді гинуть віруючі в Христа? Молоді і не дуже, духовні та незрілі. Тому що церква перебуває під постійною атакою смерті. У 16 розділі Євангелія від Матвія Господь Ісус перший раз відкрив свій задум своїм учням, які отримали об'явлення, що Ісус – це Христос. Він сказав: «Я збудую свою церкву». І тут таки, без паузи, він додав: «І ворота ада не здолають її». Це означає, що весь час існування церкви на землі, весь час її збудування, ворота ада будуть нападати на церкву і намагатися здолати її. Як люди потрапляють до аду? Що є його воротами? Це смерть. Смерть у всіх її проявах завжди нападала на церкву, як духовна та психологічна смерть, так і фізична у вигляді хвороб і загибелі. Біблія розкриває нам, що диявол – це той, хто має владу смерті, і що він має своє царство, владу темряви. Тут ми бачимо конфлікт двох царств – царства Божого і царства сатани. І ми бачимо, що диявол використовує смерть як огидний інструмент в цій духовній війні. Він ніколи не припинить нападати на церкву. І ми зазнаємо втрат в цій війні не тільки загиблими, а й тими, хто втрачає віру, ображається на Бога і опускають підняті в молитві руки. Тому, по-перше, нам потрібно стояти міцно в цій битві, яка точиться не тільки на землі, а й в духовній сфері. Ми ніколи не повинні погоджуватися з ділами ворога. Не можна сприймати цю ситуацію як нову нормальність. Не можна просто сказати, що це війна між Богом і дияволом. Богу потрібні люди на землі, які стоятимуть за його інтереси, активно протистоячи ворогу. По-друге, нам треба побачити обіцянку Господа Ісуса щодо вічного життя. Він ніколи не казав, що віруючий буде жити вічно на землі фізичним життям. Але Він обіцяв дещо інше. В Євангелії від Івана в 11 розділі написано: Ісус їй сказав: «Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожний, хто живе, вірить у мене, не помре повік». Як же не помре? Так, не помре, бо з Божого погляду всі віруючі живі. Для Бога тимчасове фізичне існування не є справжнім існуванням. Важливо лише те, де людина перебуватиме вічність. А що мертві воскресають, то й Мойсей показав у розповіді про кущ, коли називає Господа Богом Авраама, Богом Ісаака і Богом Якова. Бог же не є Богом мертвих, а живих, бо для нього всі живі. Надія віруючих Христа полягає не просто в тому, щоб мати земні благословення. Бо коли ми надіємося на Христа тільки у цьому житті, то ми найнещасніші з усіх людей. А в тому, що і сьогодні, і навіки ми поділяємо з нашим Богом одне життя, яке робить нас дітьми Божими, а Його нашим Отцем, нестворене, вічне Боже життя. І ворота ада не здолають збудовану церкву. І останній ворог буде знищений смерть. Бо це тлінне має одягнутися в нетління, і це смертне одягнутися в безсмертне. Коли ж тлінне одягнеться в нетління, і це смертне одягнеться в безсмертя, тоді збудеться написане слово «смерть поглинута перемогою».